Квартир. Один електрик, чувак. Один електрик. Один.
Ну да.
Ну це нахуй пізда просто. Ну як так можна? Ну я не вірю, що немає, ну, що типу, вони не наймають двох, тому що не можна, чи що. Ну як це, блядь? Ну, напевно ж, блядь, просто не хочуть. Бо це ж бюджет. Ой, ладно, блядь.
Ну да, десь хочуть зекономити.
Так, стрімчик начебто пішов. Пішов. О, пішов. Не знаю, там ютубчик пішов чи ні. Стрімчик пішов. Зараз я реконекчуся, подивимось, чи запрацює, чи ні. Стрім пішов, да. Все, я зараз під'єднуюся до компа. Але знову ж таки. Reconnect. Так, я перепід'єднався тут. З компа.
Угу.
Угу.
<coughs> Ідея. Їбать, я на стелі, чуваки. В соло. Я в соло, чуваки.
Поздравляю.
Там поряд у тебе евак. Там поряд тебе евак.
Да.
Викликай і тікай звідти нахуй. Ні, ну там.
А де, блядь?
Та все ж, блядь, внизу.
Там, де Шредер завжди їздить.
Да, тут.
Крисячий.
Ні-ні, в метро.
Ні, тобі на гору. У тебе качки є?
На гору? Ні.
Тобі на горі, куди ти побіг?
Так ти ж кажеш вниз, блядь, ви запутали мене.
Ну, вниз по карті, ти дивився карту, я казав тобі по карті вниз.
Все, я понял. На Сідволті.
Тут по прямій.
Цікаво, я проти тройки чи в соло?
Звісно, проти трьох. Звісно.
А ви вдвоє пішли, да, я так розумію?
Ну, ми зайшли, тебе не під'єднали. Ми подумали, що тебе взагалі не тягне карту. Що зараз так встаєш, то тобі в жбан тільки бамс.
Да-да-да. Теж приколююсь, присідаю. <coughs> Повезло.
Та, фартануло.
Добре, не добре, тільки що світла немає. Бо зараз мене станція, блядь, скаже привіт, нахуй, і все. Посеред катки. Так що я, напевно, я не знаю, блядь, зараз треба відрубатися, напевно. Щас я гляну, скільки в мене відсотків. Ну да, 14% це пізда. Це, типу, на 5 хвилин. На 10. Бо воно коли сідає, швидко сідає. Да, чуваки, тоді я від'єднуюся. Зараз стрімчик оф по-нормальному. І потім залечу до вас, поки побігаєте вдвох. Окей.
Угу. Да?
А?
Все, чатик. Особливо нема що з вами робити. Заходьте до Олежа на стрімчик та й все. Всі знаєте, куди бігти, правильно? Щас я спробую, типу, як рейдиком кинуть. One second. One second. Поки час є. Да, блядь, підстава.
Так, ну що, сюди?
Підстава, вообще, блядь.
Я готовий. Ти лідер.
А, да.
Жов-жов. Да, світла немає. Мені не включили світло, коли мали. Ну, нічого страшного. Може дадуть через там, через... Їбать, що все, два глядача, все. Я поняв. Чисто одні зрадники в чаті, я поняв. <laughs> Порозбігалися нахуй.
Бля. В мене тупо є звук на рейд з двох, ой, з одного, а з двох нема.
Два глядача готові до рейду до One Himself. Поняв, поняв.
Ого, yes, сюда.
Поняв, чуваки. Отак ви, да? Я поняв вас. Ну все, давайте, коротше, доєднайтесь через хвилин 20. Думаю, дадуть мені світло, сподіваюсь.
Ой.
Все, всіх обняв.
Бля, <laughs> я вже обосрався.
Якщо ні, то ні. Якщо ні, то ні. Все, давайте.
Не встиг.
Пока-пока. Пока.
Там ще одну трольку.
Зашер, якщо що, екранчик, якщо...
Дякую за рейд, хат. <laughs>
Да. <laughs>